Вітаю на каналі Все своїми руками. Готуємо просту і дуже смачну сирну запіканку. Я використала 500 г сиру, 70 гр манки, вершкового масла, цукру, сметани, 4 яйця та щепотку солі. Якщо у вас форма така велика, як в мене, робіть одразу на дві порції. Я зробила на одну порцію і згодом про це пожалкувала. Додаю до сиру 4 яйця. Сир бажано брати від 9% і вище. Сюди додаю ж цукор, розтоплене вершкове масло, 70 грам манки і сметана. У мене домашня сметана. Я цей рецепт іноді роблю ще з розпушувачем. Але воно і так пухке, дуже смачне, тому цього разу розпушувач не використовувала. Тепер потрібно все з'єднати, перемішати і перебити до однородної маси, такої масляної маси, погружним блендером. Блендер чудово виконав свою задачу. Маса вже досить еластична, масляниста, може випікати. Я підготовила вже форму, змазала її вершковим маслом і посипала манкою. Тепер сюди буду вигружати запіканку. Ставлю в духовку, в уже розігріту духовку до 160 градусів. Буду випікати 45-60 хвилин, дивлячись, яка у вас духовка, тобто ви вже орієнтуйтесь по зовнішньому вигляду запіканки. Зверху притрушую пудрою і все готово, можна їсти. Зверху на шматочок можна поливати сметану, джем, мед, все, що ви любите. Ріжеться вона дуже гарно. Це тільки-тільки я її достала, вона ще гаряча, ще має таку скоринку верхню і нижню. А якщо вона постоїть півгодинки, охолоне, тоді воно взагалі все м'якесеньке. Запіканка дуже просто готується, без всяких заморочок, тому готуйте, мої хороші, з задоволенням. Смачного!